Так, ось дядько працює на залізниці в Нідерландах. Все дуже просто. Буду зараз прискіпливим. На вулиці дванадцята година дня, начало першого. Дорожку, от люди ходять, дорожку не почистили. До сих пор не почистили дорожки. Дивися, де вона? Могли б дорожки почистити, прочи- е, по... як люди тут будуть? Це ж громадське місце. Да? Отак от Європа нам розказували про Європу. А дорожки не почистили. Ну, трактора їздять трошечки, трошечки щось працює. Ну, є питання, слухайте, є, є питання. Ви ж, якби нас теж в Херсоні не везде чистили, на комунальні служби мужики з тими черпаками бігали, і якось було чистенько. А тут є трошечки питання. І, ну, щоб ви розуміли, по- потяга не ходять. Люди, от, м, ціла залізниця, з- вокзал людей стоїть, не екстра автобусів, не екстра автомобілів, нічого. Все. Розтане сніг, підете. Б- е, Якось буде. Трошечки дивно для мене. Ну, чесно, трошки дивно. От як би там не к- кричали на Україну, нас замітало снігом, той залізничний м, вокзал працював, поїзд той Фантомас димів, пихтів, а людей віз. Війна, поїзд їде. Укрзалізниця все-таки, знаєте, давала, давала. А тут все замерзло, путя позамерзали, каже, путі замерзли. Це що ви ті путі? Що ви ті путі? Що ви? Ну хай ті мужики воно не ходять, а білети перевіряють, а черпака в руку і хай де чисте. Трошки дивно для мене це.